Мене звати Хас, і мені рівно стільки ж років, скільки незалежній Україні. Я тут для того, аби зрозуміти, що не так пішло за ці роки з нашою країною. І що сьогодні ми повинні знати про себе та про Україну, аби вже завтра жити краще. Впізнали молодого телеведучого Миколу Вересня і суперпопулярну соціальну рекламу, яка вийшла на одному з наших телеканалів у дев'яностих. Ти не один. Нас п'ятдесят два мільйони. Звідки творці цього ролика взяли таку цифру? Все просто. Саме стільки українців жили в Україні на момент здобуття нею незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Інших даних про кількість населення тоді ні в кого не було. Та насправді у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли вийшла ця реклама, цифра п'ятдесят два мільйони вже не відповідала дійсності. Буремні дев'яності колосально вдарили по українській демографії. Кількість населення в молодій, незалежній Україні невпинно зменшувалась. Серед основних причин – економічна криза, величезна хвиля скорочень та безробіття, через яку люди працездатного віку, втомившись від копійчаних заробітків, почали масово виїжджати за кордон у пошуках кращого життя. І добре думати перед тим, як народити хоча б одну дитину.
Відплив був кожного року населення, і сальдо міграції було приблизно мінус чотириста вісімдесят шість тисяч, приблизно так. По факту частина людей виїжджала, але по обліку вона залишалась в чисельності населення України.
Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — дві тисячі четвертого років лише за офіційними даними з країни виїхало на один мільйон двісті двадцять тисяч людей більше, ніж прибули до неї. Зі зрозумілих причин масштаби прихованої еміграції, насамперед заробітчан, не піддаються точному розрахунку. До цього додалася і загальна пострадянська деградація медичної системи, яка спровокувала високу смертність населення. Замість необхідних для звичайного відтворення двадцяти двох — двадцяти чотирьох дітей на десяток жінок, реально з'являлися на світ лише одинадцять немовлят.
Відбулася трансформація репродуктивної поведінки населення, Тобто практично люди перейшли на модель однодітної сім'ї, народжуваність почала в сенсі вікових характеристик підвищуватись. Тобто, якщо на початку незалежності там середній вік матері при народженні дитини був приблизно двадцять два роки, то зараз він наближається до двадцяти семи років. І, відповідно, реалізувати всі, ну, настанови щодо народження дітей, дітей стає складніше.
Міфічна цифра п'ятдесят два мільйони так сподобалась українському суспільству, що про неї почали навіть складати анекдоти. Ось один із них. Демографи стурбовані. Нас було в Україні п'ятдесят два мільйони, а вже за кілька років стало сорок вісім. Як зупинити вимирання нації? Центр виборчком. Дайте нам провести третій тур президентських виборів. Ми знайдемо п'ятдесят два мільйони, аби тільки дев'яносто вісім відсотків проголосували за потрібного кандидата. Це все. Можна сміятися. Рімейки суперпопулярної реклами транслюють ще протягом десяти років після її виходу. Щоправда, всі вже розуміють, нас набагато менше. Тож відтоді цифрою п'ятдесят два мільйони лиш мотивують кохатися та народжувати. Адже кількість українців в Україні катастрофічно зменшується з кожним роком. У дві тисячі двадцять третьому році Україна посіла останнє місце за народжуваністю порівняно з країнами Європейського Союзу. Ці дані оприлюднило іспанське видання «Ель Паїс», посилаючись на звіт Європейської комісії. Показник нуль цілих сім десятих дитини на одну жінку. Тоді як у Є С, де зазвичай також не можуть похвалитися високою народжуваністю, цей показник за останні три роки сталий і становить півтори дитини на одну жінку. Це втричі менше за показник відтворення населення, що становить два малюки на одну жінку, і означає, що на шістьох дорослих народжувалося тільки двоє дітей. Насправді, катастрофічне скорочення українського населення відбулося задовго до війни. Шість дітей на п'ятьох жінок. Якщо українки не народжуватимуть більше, ми ризикуємо опинитись в хвості світового рейтингу країн за рівнем народжуваності. Але дані соціологів щодо репродуктивних настроїв наших жінок необнадійливі.
Ми проводили кілька досліджень щодо зміни ролі жінки і навантаження на жінку. І ми бачимо, що навантаження значно зросло через те, що особливо на поч-, на першому році війни в школах повернулася система віддаленої освіти, тобто діти були вдома на жінці, жінці доводилося і а, займатися Роботою, і освітою, і сім'єю, і а, якщо це, наприклад, сім'ї мобілізованих чоловіків, да, чи чоловіків, які пішли добровольцями на фронт, додавалося ще багато чоловічої ролі, да, чоловічих ролей. І ми бачили сильну застресованість жінки, в принципі, усереднену, да, від початку війни, через те, що багато з того, що їй було невластиво до війни.